Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами поговоримо про найактуальніші теми, які цікавлять українських вболівальників. Мова піде сьогодні про причини невдач Михайла Мудрика у Челсі, про те, що зараз відбувається зі збірною України, про Циганкова у Ла Лізі та про те, чого чекати від Шахтаря в Лізі Європи та матчі з Феєнордом. Отже, я буду розповідати, а від вас попрошу максимальної активності у коментарях. Згодні ви зі мною чи не згодні, обов'язково пишіть мені, дуже буде цікаво і важливо знати вашу думку. Ну що, згодні? <laughs> Тоді я починаю. Розпочну з приємного, так, з Циганкова. Як на мене, Віктор правильно зробив, що поїхав з Динамо, і дякувати Богу, що хоча б до Жирони у топ-чемпіонат, а не у якийсь чемпіонат Польщі, Австрії і так далі. Так, існує думка, що, мовляв, треба було йти до гранду. Ну, якби гранди його запрошувало, то він би, напевно, і пішов. А так конкретну пропозицію не було. Я, наприклад, не бачив черги з Арсенала, Ліверпуля, Реала, Барси, Атлетико, Мілану чи ще якогось іншого гранту до Циганкова. Якщо тобою цікавиться скаут Атлетико, це не означає, що й матрасники готові тебе купувати. Між цікавістю та пропозицією різниця та відстань колосальна. Так, от у Циганкова пропозицій від грандів не було. Зате був Суркіс, який постійно завищував ціну трансферу, тим самим позбавляючи тебе шансу на перехід хоч кудись. Ну і зрештою, давайте серйозно. Що показав Циганков за останні навіть 2 роки, щоб його захотів купити який-небудь гранд? Якщо на вашій пам'яті були перформанси від Віктора на рівня Мудрика у Лізі чемпіонів, то розкажіть про них у коментарях. Бо я чогось такого не згадати не можу. Ані в Динамо, ані в збірній. Отже, Жирона середняк Ла Ліги – це непоганий по факту варіант. І потім Віті вже 25 років, якби немає часу на пропозицію від топ-клубів. Треба їхати у топ-чемпіонат і там доказувати свій рівень. Що він зрештою зробив? Останні поєдинки за участю Циганкова показують нам про те, що швидше за все Циганков у Жироні заграє. Можливо, навіть стане лідером команди. У нього все для цього є. Пахати на полі він не боїться, зайвий раз повернутися в оборону для нього не проблема, а це дуже цінується у середніх за рівнем командах. Плюс Циганков технічний за мірками Ла Ліги футболіст, що робить різницю. Навряд у нього шалена зарплатня або якісь космічні забаганки. Всі його вимоги Жирона задовольнила, інакше він би не перейшов туди. І як не крути, трансфер у Жирону – це все одно трансфер у команду, що вища рівнем за Динамо. Так, треба констатувати очевидно, що зараз Динамо слабкіше за середняка Ла Ліги. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що Циганков все правильно зробив і має великі шанси стати топ-гравцем Ла Ліги. Головне, багато для цього працювати і робити різницю.
Цей трансфер дуже, дуже добре для нас, звичайних болівальників, адже тепер у збірної України правий вінгер, який матиме достатньо ігрової практики у топ-чемпіонаті. Я впевнений, що це позитивним чином вплине на атаку нашої національної команди. Хоча саме зараз на нашу збірну нічого хорошого не чекає, адже такого бардака в УАФ я навіть не пригадаю. Слідкуйте за логікою. Ми відправимо у відставку Петракова, тому що у нас є якісь усні домовленості з Ребровим. А поки Сергій буде відпрацьовувати контракт з Аль-Айном, ми поставимо за кермо команди тренера Олександрії і паралельно знімемо його з керування молодіжної команди, у якої попереду дуже важливе молодіжне євро. Чи є у цьому логіка? Давайте розбиратися. Перше, чому зняли Петракова? Не дуже втішні результати, це зрозуміло, але й катастрофічних якихось не було. У будь-якому разі стабільність з Петраковим – це краще, ніж незрозуміло, що з Ротанем. Тим більше Ротань поки у статусі ВО. Вже пробігли чутки, що Ребров з червня може очолити команду, але ж знову-таки це чутки. Ніяких офіційних домовленостей не було, а до червня все може 100 разів змінитися. І знову ж таки, якщо навіть Ребров – це 100% варіант, але з червня чому ставлять Ротаня? Я не сперечаюся, Руслан чудовий тренер, але він тренує Олександрію. У нього серйозна навантаженість. Чи буде у нього достатньо часу для збірної? Ні, це очевидно. Він каже, що він молодий, що в нього повно сил, щоб переглядати хлопців. Я б, можливо, і погодився з цим, якби у заявці не опинилися Коноплянки. Хтось каже, що він там зробив за Краковію асист, типу, що у формі. Але ж це Краковія, чемпіонат Польщі. З таким самим успіхом можна було взяти будь-якого лівого вінгера з УПЛ. Ну то таке. Ми розуміємо, що Коноплянка, напевно, більш потрібний для роздягальні збірної, а не на полі. Але все ж таки попереду Англія, і хотілося б почути від головного тренера щось більш, ніж у мене є сили. Складається враження, що Павелко запросив на посаду тренера-спеціаліста, який просто взяв слухавку. Я впевнений, ніякої роботи з пошуку нового головного тренера не було. Не було спроб залучити іноземних спеціалістів, пошукати якісь варіанти. Той же Фонсека казав, що не проти очолити збірну України. З ним хтось балакав? Ні. Бо Фонсека на посаді тренера національної команди вимагав би від Павелка створення належних умов. А нащо йому той геморой, коли у нього що не тиждень, то похід до суду? Тут власну шкуру від град треба рятувати, а не займатися національною збірною. Тому Павелко і зателефонував людині, яка б йому а. Не відмовила, б. Не ставила певних вимог щодо комфорту команди. А Ротань нічого не буде вимагати. Коли йому та тренерському штабу молодіжки порізали зарплату, він не влаштував скандалу, не пішов з команди, а прийняв це як треба.
Як треба Павелку. Ви просто уявіть, що було б, якби Павелко не займав посаду президента УАФ. Запросто за кермо збірної повернувся би Шева і вже якось спокійніше було б перед матчами кваліфікації на Євро. А так у нас Ротань, який зробить все, що скаже Павелко. А найголовніше, те, що я взагалі не знаю, чого очікувати від збірної під керівництвом Руслана. Але щось мені здається, що нічого хорошого. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях. Рухаємося до наступного питання. Шахтар, Ліга Європи, Феєнорд. Якщо ви зраділи супернику, який дістався гірникам, то, скоріш за все, ви не слідкуєте за чемпіонатом Нідерландів. Я, якщо чесно, також не подивляюся кожну гру Ередивізії, але те, що я зараз скажу, не сподобається фанам Шахтаря. Феєнорд зараз йде на першому місці у чемпіонаті. Останній раз Феєнорд програвав Штурму в Лізі Європи, хоча у першому поєдинку розгромив його з рахунком 6-0. А у себе в чемпіонаті поразка Феєнорда датована 18 вересня. Навіть глянувши на це, можна зрозуміти, що Феєнорд команда дуже стабільна та непоступлива, яка до того ж багато забиває. А Шахтарю, по суті, доведеться виставляти на перший матч цілком нову, а скоріш за все, не награну лінію оборони. Михайличенко, Бондар, Конопля дискваліфіковані через перебір карток. З основних залишився тільки Матвієнко. Особливо проблемним є лівий фланг, адже Корнієнко травмований. Праворуч може зіграти Лукас Тейлор, але коли він там останнього разу виходив на поле? Щось мені здається, не просто так він присів на банку на так довго. Та й ситуація на лівому фланзі атаки теж не до кінця вирішена. В першому матчі там формально зіграв Дмитро Криськів. Хоча він більше тяжіє до центру. І лівий фланг майже повністю залишав на Михайліченка, якого в матчі проти Феєнорда, як я сказав, не буде. А в другому матчі проти Рена там неочікувано вийшов Дмитро Топалов, але своєю грою не вразив. Тому і ця позиція залишається під питанням. Як на мене, найкращим результатом для Шахтаря у першому матчі 1/8 буде нічия. І то для цього треба проявити неабиякий характер. Дякувати Богу, у Шахтаря з цим аспектом зараз все добре. Погодьтеся. От зараз Шахтарю Мудрик точно би не завадив. Та й сам би Михайло з радістю пограв би за Шахтар, якби була така можливість. З огляду на те, як у нього йдуть справи у Челсі. Погодьтеся, починалося все для Михайла дуже непогано. У першому ж своєму матчі з Ліверпулем українець отримав багато компліментів. Фани Челсі кричали, що це праймовий Азар, а футбольні експерти на повному серйозі пророкували українцеві велике майбутнє. І цілком заслужено. Він не побоявся йти в обіграш, постійно загострював гру і майже не забив. Однак у наступних матчах Михайло і близько не демонстрував тієї гри. І, як це часто буває, компліменти змінилися на хейт. Але чи винуватий у цьому сам Михайло? І так, і ні.
Перша причина, чому на Мудрика здійснюється такий тиск, це його трансферна вартість. Якщо ти чуєш, що футболіста купили за 100 мільйонів, то ти очікуєш, що він реінкарнація Криштіану Роналду і Роналдіньо з Мессі в одному обличчі. Однак слід зважити на те, що це не Мудрик повісив на себе такий величезний цінник. Як на мене, вся ця угода з трансфером – це майстерна гра керівництва Шахтаря на ринку. Окей, у нас є хлопець, який добре проявив себе у Лізі чемпіонів. Ми знаємо, що його хочуть придбати гранди. Треба витиснути з цього максимум грошей. Повірте, ніхто там не дивився, підходить Челсі Михайлові, не підходить. Важливо було тільки, скільки Челсі заплатить. А заграє Мудрик чи ні, це його проблема, не Шахтаря. Так само було б, якби Михайло прийшов у Арсенал. Але Мудрик обрав Челсі, і його можна зрозуміти. Арсенал не хотів платити ціну, яку вимагав Шахтар, а залишатися в УПЛ і чекати іншої нагоди трансферу до Арсеналу було б тупо. Адже такої нагоди може й не бути. Скільки ми з вами бачили футболістів, які видавали неймовірні відрізки в повному сезоні, а потім згасали через травми, зміну тренера та через інші фактори. Тому Мудрик вирішив скористатися можливістю і піти у Челсі, щоб банально не втратити свій шанс. Але не розібрався, чи підходить йому лондонський клуб. Грем Поттер, яка там зараз ситуація, таке інше. До того ж, зарплату у Челсі пропонували значно більшу. 99% гравців на його місці вчинили б так само. Саме у таку ситуацію потрапив і інший новачок Челсі – Енцо Фернандес. Пацан розвивав на мундіалі, перейшов до Челсі за шалені гроші і тепер так само, як і Мудрик, терпить усі випади преси та вболівальників. Чи завищена ціна на Мудрика та на Фернандеса? Так, безумовно. І багато у чому це провина керівників Челсі, які збирають клуб по принципу гри ФІФА. Чим більше у тебе гравців з високим рейтингом, тим краще грає твоя команда. Але у реальному житті так не буває. Ще одна причина, чому Мудрик не може заграти в Челсі, це Грем Поттер. Тренер банально не використовує його сильні якості. Як було у Шахтарі. Команда створювала для Михайла вільні зони. Той на швидкості в них вривався, обігрував одного-двох захисників та робив результативні дії. У що грає Челсі, я сказати не можу. Чи у контроль м'яча, чи у гру на контратаках. Погано вдається і те, і те. Я б зрозумів критику на адресу Мудрика, якби вся команда працювала як годинник, і тільки б українець випадав. А такого ж немає. Усі футболісти грають так собі. І що цікаво, зараз усі у захваті від Артети. А ви згадайте, як він починав в Арсеналі. Через день виходили заголовки «Артета аут». Але керівництво канонірів довірилося йому, дало шанс побудувати команду, і зараз Арсенал претендує на чемпіонство.
Хоча є одна серйозна відмінність. Якщо Артета мав слово щодо трансферів команди, то у Поттера таке враження його немає. Грему привозять якихось молодих дорогих пацанів і кажуть: ось тобі дорогі пацани, роби з ними що хочеш. А він не знає, що робити, тому талановиті футболісти нічого не показують. Згадайте того ж Фофана. Пацан прийшов за 75 мільйонів фунтів до стану аристократів. І що, де він? А що по Фелішу? А де Обамеянг? А як там Стерлінг? Ніхто з гравців атаки у Челсі не грає належним чином та на своєму рівні. Ніхто. І що всі гравці погані переоцінені? Ні. Просто тренер не розуміє, що йому з ними робити. Адже ці футболісти то не його вибір, а нав'язані керівництвом виконавці, серед яких, звісно, і наш Михайло. Ну і третя причина, чому Мудрика зараз спад, це адаптація. І це хвороба багатьох українських футболістів, яка може вартувати їм кар'єри. Яремчук не адаптувався за рік у Бенфіці, до побачення. Ярмоленко не зміг стати основним у Борусії. Так, через травми також, однак по факту адаптуватися він не зміг. Теж до побачення. Те саме Коноплянка у Севільї. Я вже не кажу про пацанів типу Супряги. Нова країна, новий менталітет, нові партнери, нові тренування, зовсім інший чемпіонат і за якістю, і за відповідальністю. Причому і ставки більш високі. Якщо ти нічого не показуєш у матчі з умовним Вересом, то нічого. Це УПЛ. Тут рідко коли хтось щось показує взагалі. А якщо ти нічого не показав у матчі з МЮ, Ман-Сіті, Арсеналом, то тебе живцем жируть, бо це АПЛ. Ніхто не хоче слухати виправдання, як тобі важко. Бо за тебе заплатили серйозні гроші, і поки ти не будеш давати результату, на полі фани та преса продовжать тиснути та критикувати. І по ділу. Давай результат, не буде проблем. Немає результату, це тільки твої проблеми і твоя вина. Так воно зараз у сучасному футболі. Так, це дуже б'є по психології, що своєю чергою погано впливає на гру. Якесь замкнуте коло просто. Тому тільки час покаже, чи зможе Михайло з цим упоратися чи ні. Отут же має проявитися характер українця, і як я бачив у Шахтарі, він у Мудрика є. Особисто мені дуже б хотілося, щоб Михайло заграв в АПЛ та став ще одною зіркою світового класу. Сподіваюся, вам також, бо то ж наш пацан. Друзі, як ви зрозуміли, левова частина випуску присвячена нашим у Європі. Давайте з вами трішки приміряємо на собі роль Нострадамуса і спробуємо спрогнозувати, чи заграють у себе у клубах Циганков, Мудрик, Забарний та Маліновський, чи ні. Свої думки з цього приводу залишайте у коментарях. Ну і традиційно я закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки, ділитися випуском з друзями, дискутувати в коментарях зі мною та з іншими глядачами. Коротше, чим активніше, тим крутіше. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!